Розпочинаємо урочисту офіційну церемонію отримання громадою міста Героїв Чернігова нагороди Ради Європи Прапору честі. Прапор внести!
Дорогі друзі, колеги, шановні чернігівці, сьогодні ми з вами стали свідками історичної події для нашого міста. Прапор честі від Парламентської асамблеї Ради Європи для Чернігова – це визнання того, що Чернігів – європейське місто, місто-герой і місто героїв. Прапор честі – це заслуга всіх чернігівців за нашу стійкість і героїчну боротьбу з ворогом на початковому етапі війни. І тут, в Чернігові, він нагадуватиме мешканцям нашого міста і всім українцям про подвиг кожного чернігівця. Прапор честі – це визнання досягнень нашого міста протягом останніх 7,5 років після того, як міським головою був обраний Владислав Атрошенко. І це свідчення правильності курсу розвитку нашого міста. Прапор честі – це також заслуга посилення міжнародної активності нашого міста і нашої участі в житті європейської родини, великої європейської родини. Протягом травня місяця в урочистій атмосфері місто Чернігів підписало угоди про партнерство і побратимство з такими древніми величними європейськими містами, як Реймс і Ахен. Це стратегічне питання для розвитку нашого міста, і це свідчення того, що ми не одні в боротьбі з агресором, з Черніговом сьогодні весь європейський світ. Рік тому ми зупинили ворога. Ми стали щитом від зла і не пустили його далі в країну, а отже Європу. Зараз ми знову на передовій боротьбі. Чернігів знову на передовій боротьбі за свободу, демократію, місцеве самоврядування. Ті європейські цінності, без яких не може функціонувати жодна європейська країна. Ми сьогодні їх захищаємо. І у нас є славний досвід цієї боротьби. Адже коли 400 років тому більша частина території країни-агресора ще була зайнята болотами, а там, де зараз Москва, голосно квакали жаби, Чернігів вже мав статус міста з магдебурзьким правом, а отже, європейського міста з міцним, сильним місцевим самоврядуванням.
З тих пір Чернігів стоїть на захисті головних європейських цінностей. Одна з них – це демократія, противага свавіллю. Є закон, противага диктатурі. І є захист інтересів мешканців нашого міста, противага інтересам чиновників з центру. За ці цінності сьогодні стоїть Чернігів. За це сьогодні воюють українці. Проти рабства, проти диктатури, проти зла. Ми не відступимо від цієї боротьби, не дозволимо ображати наш Чернігів і не будемо мовчати, як би комусь не хотілося. Бо за нами Чернігів і чернігівці. Сильні люди, які рік тому спинили ворога, а зараз відбудовують свій рідний дім. Героїчні люди Чернігова, північних ворот країни, які не пустили ворога в її серце. І про це ніколи не можна забувати. Ми не дозволимо. Слава нашому красенню Чернігова, слава його героїчним людям і слава Україні!